І ось я декілька буквально кроків для вас намітила, щоб ви стали здоровими і, відповідно, змогли позбутися тих проблем, які, власне, ви маєте. Отож, значить, насамперед потрібно забрати причину, так, і ви станете здоровими. Тобто треба задати собі питання. Найперше, яке питання, що саме, розумієте чому? Тому що ми іноді хворіємо, і ми маємо вигоду з цього. Ми хочемо, щоб нас жаліли, коли ми в ролі жертви, так? Ми хочемо, щоб нам приділили увагу. Тобто ми також будемо хворіти. Так часто дітки роблять. От діти хворіють, чому? До речі, в мене прийшла буквально тепер на днях ідея провести семінар про власне, батьки і діти. Як взаємодіяти з дітьми, як спілкуватися з дітьми правильно, як це має бути, як зі своїми батьками спілкуватися і так далі. Тобто відкрити цю тему, воно доволі обширно і доволі цікаво. Ось, і, власне, ми шукаємо іноді, ми не хочемо виздоровлювати, тому що нам це вигідно, розумієте? І тому треба шукати причину. І ось для вас буде, власне, задайте собі питання, просто вже не хочу зараз забирати час, бо ми вже майже 2 години в ефірі. Ось, і <clears throat> задайте собі питання, що саме ця хвороба несе, що вона мені хоче сказати, і що цей орган мій хворий мені хоче показати, на що він мені, що я не так роблю, що я не повинна зробити, що не так, чому, власне, є ця хвороба. І до вас почнуть приходити відповіді, але уважно слухайте. Але для цього треба сісти в тихе місце, спокійне, щоб вас ніхто не турбував, налаштуватися, заспокоїтися, взяти ручку і писати все, що приходить перше в голову. Зрозуміло з цим? Або, звісно, прийти на консультацію, пропрацювати свою ситуацію і позбутися даної проблеми.